У чашу машини відправляємо яблучне пюре, цукор і білок. Спочатку змішуємо на невеликій швидкості, потім на великій швидкості до збільшення в об'ємі і побіління. У холодну воду всипаємо агар, розмішуємо, доводимо до кипіння. Додаємо цукор, розмішуємо. При постійному помішуванні доводимо сироп до кипіння, уварюємо до загусання при температурі сто вісімнадцять градусів. Включаємо міксер, підбиваємо пюре і середньою цівкою вливаємо сироп. Масу збиваємо до загусання приблизно тридцять-сорок секунд. Швидко фарбуємо зефірну масу, розкладаємо по кондитерських мішках і кладемо в теплу духову шафу. На кондитерський гвіздок кладемо капельку зефіру, клеїмо квадратик паперу, робимо основу і виготовляємо квіточку за допомогою насадок. Готові квіти викладаємо на піднос і ставимо вироби на дозрівання на шість-дванадцять годин. Оформлюємо квіти в подарункову упаковку.